Хо-хо-хо. Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами Farmer Sviatoslav. Сьогодні ми продовжуємо проходити Farming Simulator 22. Так, і сьогодні ми їдемо забрати ту Жигульку, там де лісник залишив. У нас уже наступив другий місяць. Так, заводимо нашу ласточку. Так, трошки вперед дати. І треба десь... Дід казав, що треба дуже уважно дивитися попри праву сторону. Це виходить, що як їхати машиною туди, десь у ліс. А якщо війти, то наліво. Що десь дуже сильно попри ліву сторону. Так. Так, фари включу, хай світить. О, вже бляха ходить з самого ранку. Не спиться її, не знаю, хто то така якась жінка. Мені цікаво, куди вони йдуть з самого ранку? Вроді вже осінь, а вони ще ходять тут. Бляха, люди непонятні взагалі. Так, дід десь казав, що коло виш. Ух ти, чу. Йопересіте, що і так заносить? Я на тормоза нажав, але я не думав, що її буде так заносити. Так, десь дід казав, що тут, а попри вишку і сюди десь, на ліву сторону, чи на праву. Треба подивитись, десь тут. Лісник загнав її у корчі. Їй би мало би бути видно, де вона є. Так. Опа, опа, ось тут вона. Ось тут вона. Йоп твою мать, як ти її загнав. Ого. А як її мені... Як її витягнути? Нічого собі. Колеса, ого. Тут треба трактора хіба щоб витягати. Хіба якось попробую спиляти цю гілку. Опа. Ух ти. Нічого собі як пробило. Так, з машини. О. З машини витягнути, то витягну. Але. Бля. Треба буде її ремонтувати. Задні колеса вообще загреблися. Ой-ой-ой. Треба хіба зараз я свою машину лишаю і йти хіба пішком по цю машину. Не знаю, чи мотор заведеться, чи не заведеться. Хоча дід казав, що вроді ключі є в машині, можна подивитися. Ух ти, двері. Ой-ой-ой. Так.
Та що воно глушить? Ти йоп твою ж. Що, мотор уже все, здох? О, завівся, завівся, завівся вроді, завівся. Дати назад, дати назад, дати назад. О, вроді щось дає назад потроху. О, шлях ті трафи. Що мотор заглушиться? Опа, все, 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 вроді все. Так, вроді нормально, о, нормально робить. Так, а бляха, трохи амортизатори присіли. Чи амортизатором вже все, капець. Я не пам'ятаю, вона була в нього занижена чи ні? Чому тут зад такий низький? Чи то так має бути? Я не знаю. Так, ну перед усе нормально, ну зад чуть-чуть занижений. Певно, що або амортизатори поламані, або то так хіба має бути. Ой-ой-ой, зараз треба, бляха, ще цю машину залишити, поїхати додому залишити. Добре. Хіба я цю машину заглушу? Боже, як же двері скриплять. Цю машину заглушу, а це я поїду зараз додому. Ух ти, заноси теж не. Так, головне, можна їхати. Ух ти, ми підлетіли, добре. Добре, що тут амортизатори добрі. Так, вроді ця дорога, та, вроді ця дорога додому. Так, то на ту сторону. Настала осінь, бляха. Сама осінь. Зараз ще трохи зима прийде, треба дідове дров навести. Але там трошки є купка, але то треба більше навести треба буде. А в мене ще нема прицепа спеціально, щоб під дрова хіба фіру буду возити. Не знаю, може щось придумаю, може там буду трактором тягнути. Так, треба якось заїхати. Акуратно. Ні-ні-ні-ні-ні. Бляха, чуть не в'їхав. Все нормально, нормально, нормально. Так, глушим. Так, і нам би здалося. А, я фари ж не виключу, бляха, зараз мені акумулятор сяде. Так, треба зараз поприбирати в гаражеві. Так, напевно, що цей мотоблок зараз будемо відвозити. Не знаю, схоче, не схоче, або хай сам приїздить собі по мотоблоку, хай забирає і все. Так, залишаємо поки що тут велосипед тут.
Так, косарку я не знаю. Косарку хай стоїть, бо косарка мені ще пригодиться самому. Я ще запитаюся, якщо йому потрібно, то потрібно, а не потрібно, то хай поки що ще стоїть у мене. Так, поставимо її тут, і мотоблока зараз треба буде виводити. І трошки прибирати в гаражі, бо тому що прийдеться зараз машини десь складати, а місця немає. Так, але першим ділом я хіба буду йти пішком туди по того Жигуля. Так, вже я й доходжу до нашого Жигуля. Це є добре. Так, все, цілий Жигуль цілий. Так. Двері скриплять, боже, у нього ж двері не скрипіли, ця машина просто була ідеальна. Так, ну добре, що хоча б хоч запускається. Так, от, супрово їде. Так, передача механіки, все. Нормально у нього. Ух ти, йопересете. Чому у нього так зад виляє? У нього, до речі, набагато легше перемикаються передачі, чим у мене. На дев'ятці. Так, бляха, ще на поле заїду, на шлях візьме. Ще би забуксував до холєри там. Чому так зад носить, я не розумію. Походу, або амортизатори полетіли, або я не знаю, може там так і потрібно, щоб амортизатори стояли. Не знаю, треба буде діда попитатись, бо тому що її дуже сильно виляє, зад самий. Так, а фари. О! Добре, що хоча б хоч фари працюють. Це суперово. Якраз тут десь спідометр, підсвітка. Просто ідеально. Так, я дальнє світло включив, самого сліпить. Так, включу ближнє. Так. Нормально. Так, даємо на. Так. Заїздимо. Тепер це буде у наш Жигуль. Подивлюсь, треба буде до мотора глянути. Якщо мотор живий, то живий. Ну, я думаю, що мотор повністю живий, бо тому що якби був вже все дохлий мотор, то ми б Жигуля давним-давно би не завели. Так, Жигуль десь, певно, щоб залишити би тут. Так, треба буде порозкладати машини. Оп. Акуратно. Так, назад трохи. Помали, помали. Все, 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 все. І глушим. Так, просто ідеально. Там автополив працює, а я не знаю, що там дід посадив, треба буде діда запитати, чи дід нічого не садив, то просто певно, що працюють, провіряє шланги. Ну, вона дуже сильно занижена, зад самий. Я не знаю, може так і має бути. Так, і треба ще, хіба я не знаю, як забрати ті машини, може сусіда зараз попрошу. Бо потрібно забирати ті машини, не буду там стояти. Так, і де би поставити дев'ятку? Де би дев'ятку поставити, а? Дев'ятку можна би було десь тут покласти.
Дев'ятку десь і тут можна. Акуратно, щоб головне десь не заїхати нею, бо бляха. Деталі шукати до машини, то це саме гірше. Все, суперово. Хай дев'ятка тут мені стоїть. Так, я вже трохи прибрав в гараже. Так, мотоблока, мотоблока. Хіба треба до діда йти питатися. О, курва, не влазую сюди. Шифер заблизько стоїть. Дідо! А ну дайте номер, хто то має брати того мотоблока. Нічого, діду, ви собі бізнесмен. Виходить, що за звичайний мотоблок то 15 тисяч схотіли. А насправді скажіть, скільки там було? Ага. Понятно. Бабі ні слова. Ні, рушницю не треба застрілювати. Добре. Так дідо виходить, що мотоблока продав тому, хто то хотів. Штефко вроді, чи хто. То продав його за 18 тисяч. 15 тисяч мені віддав, виходить, а 3 тисячі собі залишив. Дід сказав, що на самогон. А якщо бабі сказав, що мотоблока продали за 18 тисяч, то дід мене застрілив. Бабі сказав, щоб бабі сказати, що за 5 тисяч. Добре. Нічого я не буду казати. Так. Ходить, бляха, понаслідували, не шлях їх трафи. Так, все, вже гараж порожній, ще дід продав, виходить, сівалку, культиватор, так і плуг той. Так, цей комбайн треба буде перегнати туди, комбайн перегнати, але спочатку хіба вже будемо їхати по BMW забирати. Хіба я задзвоню до свого колеги і будемо вже коло BMW зараз. Ще трохи. Так, виходить, що мене колега підкинув. Ох, красавиці, нічого собі. Тако би першого забрав. Красавиці, боже, які ж ви красиві. Так, певне, що сідаю сюди в цю першу. Нічого собі красотулька. Так, заводимо машину. Ох ти, завелась. Нічого собі, головне акуратно виїхати. Так, світло є. Так, вікна тоніровані. Ну, вікна тоніровані. Просто іде красотулька. Красотка ця BMW. Нічого собі.
Я таки його до кінця не зрозумів, він сказав, що на котрій ще з BMW, що теж нітро стоїть. Так само на дев'ятці, він нікому просто не казав. Він виходить, що мені так по секреті сказав. Так, забираємо собі цю BMW. Це вже відтепер буде наша BMW. І забрати ще червону E60. Красива теж BMW. Хоча вони швидкі. Нічого собі. Все ідеально працює. Як по маслу. Ну це ж понятно, це ж BMW. Так, повертаємо направо. Так, і тепер можна заганяти в гараж. Боже, вона, ця BMW виглядає як звір якийсь. Ну красиво, красиво, я тут нічого не маю. Красота просто. Красота. Ідеальна машина. Так, треба закрити, щоб лишні очі не бачили, тому що тут одна баба стара курва сидить. І головне, всім плітки розказує, що до чого, хто що купив. Ще курва щось придумає. Раз була, про мого діда придумала плітки, що дід самогонку продає і що він украв самогон. То дід пішов з рушницею до неї, сказав, що ще раз таке буде, що застріле нахрен її. <laughs> Та баба більше нічого за діда не казала, вона десь там сидить, любить постійно сидіти і заглядати. Дід раз її був замітив, вона дивилась, що дідо робить, а дід пішов якраз виходить, що виліз сюди на піт по самогон. А у діда ще тут було колись віконце, тут дід вже заробив. Тут було віконце, дідо взяв, як <laughs> та баба дивиться постійно, та дід взяв рушницю, як стрілив їй в чоло сіллю, то вона вже більше сюди сі не дивила. У цю сторону. Так, я походу вже свого колегу задовбав, треба дзвонити до іншого колеги, щоб мене підвіз. Алло, Іване, курва, де ти є? Давай заводи свою машину, їдь по мене. Добре, Іване, я подякував. Все, будь здоров, давай, пока. Ох ти красотулька, яка ти BMW, ох ти красива, красотулька просто. Так. А салон який, боже, як тут пахне. Видно, що доглядав за машину. Ох ти, нічого собі. Фари включити. Ой-ой-ой. Звір просто. Просто звір.
Ух ти. Красота. Так, він казав, що тут десь кнопка є, що така сама фігня, та як у Жигульці. Так, треба глянути, хіба тут. Ох. О. Нічого собі. Він сказав, що ліпше з цією фігнею довго не бавитись, бо тому що мотор може здохнути. Ну, ліпше ми з цією фігнею не будемо бавитись. Так, забираємо собі цю BMW. Нарешті я хоч якісь маю вже машини. Я собі ніколи не міг помріяти, що буду їздити на BMW. І тут я маю аж дві BMW. Забрав за 5 тисяч і ще маю дев'ятку. Тепер можу підійти до одної там бабки, та що дивилась, що розказувала плітки, можу сказати ті бабці: бабко, дивись, яку я маю беху. Вона скаже, що дасть плітки, що я певно, що викрав цю BMW. Звідки міг заробити гроші на цю BMW? Скаже, що десь працював в непонятній роботі. Та не йде до сраки та баба, бо курва, сказав дідове, дід її застрілить до холєри, ти що. Так, треба заїхати. Ох, до магазину треба заїхати, показати, що в мене є машина. А хоча найду до дупи, я в магазин не буду заїздити, бо там одна курва робить, виходить, що цей. Мені дала шаурму просрочену. Шаурма сама добра, але що той соус був просрочений. Я виходить, що просрався там у лісі. Ще не знати, чим підтерсі до холєри. Так. Вроді. Не, то ця. Ах ти курва. То ця бляха в магазині працює. Ну йди, йди. Падло ти таке. Так, Іван Іванович. Де з роботи? Так, треба заїздити. Я так і не зрозумів, тут повний привід? Ну ж, скоріше всього, тут повний привід. Так, вроді нормально. Та, все, ідеально заїхали. Бляха, місця немає де стати. На. Хіба. Ні, то зараз якось треба дев'ятку перегнати. Дев'ятку треба перегнати. Десь сюди, у краще місце. Так, розворот. Сюди десь і дев'ятку.
Так, залишаємо тут дев'ятку. І йдемо до нашої BMW M5 E60. Просто ідеальна машина. Треба буде десь нею виїхати на якесь поле, хіба ні, то зробити якусь, певне, що, не знаю, якусь дорогу спеціально, щоб ганяти трошки. Так, головне нею акуратно, бо тому що вона така швидка, що йолки-палки. Ух ти. Так, десь її сюди, певно що. Супер. Все, ідеально просто. Просто красота. Так, виключимо фари. Фух, але бляха, я ще тут понасліджував. Так, треба буде поприбирати. Так, ще би. Так, що до цього Жигуля, ще я не знаю. Там треба діда запитатись. Так, треба буде хіба тут заводити помали курей, запускати производство тут, не знаю, що у нас тут буде. Що у нас тут буде? Може якісь помідори, огірки, капуста, морква, буряк, картопля. Не знаю, ще подивимося. Ще до цього далеко. Так. Що би нам тут піти ще зробити? О, тепер можна обдивитись мотор. О, я ще зразу не замітив, що тут можна навіть вилку підчепити до цього трактора. То взагалі ідеальний трактор. Просто суперовий, мені такі подобається. Так, цю фіру треба десь буде перегнати, ні, то тут її так поставити, хай би стояла. Так, це у нас виходить, що машину би помити. Фігня ми з дідом купили, але воно працює. Я забув, як воно називається правильно. Мийка, та, мийка. Вроді. Так, що ти тут? Рубаєш дрова? Ага. Дід дав самогону трохи? А ну скажи по правді. Не давав? А ну дихни. Пиздун ти. Будеш пиздіти мені, що дід не давав самогону. Ти думаєш, що я не чую, чи що? Добре, я бабі не скажу. А що? А, баба може по чолі тобі дати. Ну добре. Якщо то я бабі нічого не сказав. Дідо, якщо то застріли мою бабу. Ага. А де рушниці? У діда забрала баба? Ага. А, дід. А. Понятно, коротше, він сказав, що баба хотіла забрати у діда рушницю, лише то, що дід дав бабі по чолі куштурем. І баба вже не хоче більше забирати рушницю. І дід вже прив'язав до себе рушницю, у разі чого. І дід сказав, що баба буде спати на підлозі, а він на ліжку з рушницею. Але то мій дід не має роботи з бабою на старості років. Так, цей би комбайн би перегнати, хоча можна і зараз його і перегнати, бо тому що роботи вже такої аж дуже і нема. Так, цей рычажок. А, курва, то не той. Оцей.
Так, акуратно. Так, все. Можна давати тепер назад. Комбайн від фірми Мовсей Фердісон. Так. Так, трошки треба дати вперед. Трошки вперед. Вправо. Так, добре, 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 добре. Все, ідеально, просто виїдемо. Так, розворот. Так, ще трошки назад. Так, і поїхали. Так, ну я думаю, що себе цей комбайн проявить гарно у роботі, що буде гарно працювати. Я думаю, що так і буде. Так, можна, в принципі, сюди поїхати, не об'їжджати. О, так виходить, що тут ще корову собі хтось тримає. Бо тому що об'їжджати далеко, вже поля виходить, що скошені. Тому що бачити ніхто не буде, а курва він спить, але корову вигнав, але сам спить. А не спить до холєри. Так. Проїдусь по його полю. Так, це що вже? Що вже росте? Це пшениця росте? Нічого собі. Пшениця вже проростає помалу. Ну, красота тут просто ми з дідом зробили просто ідеально. Я трохи уклав грошей, дід уклав трохи грошей. Просто ідеальна ферма. Помалу трохи робиться. Так. Так. О, я вже тепер знаю, котрий це рычажок опускаю, все, ідеально просто. Що можна, в принципі, назад там дати. Все, просто суперово. Так, здалось би цю сівалку десь перемістити, але хай поки що тут стоїть. Хіба сюди поставиться замість цієї сівалки Т-25. Я не знаю, ще може якийсь трактор пошукаємо. Може ще будуть тут якісь трактори, але поки що будемо користуватися тим, що є. Треба буде ще культиватор перевезти собі. Так, треба буде хіба потім перевеземо культиватор, бо тому що нам не потрібен зараз культиватор. Ми можемо навіть сюди вже поставити машину. Тут там місце є, але потім її покладемо. Ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчити. Будемо продовжувати все на наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.